Як бути, коли мене не розуміють? Сварки, скандали з батьками, засуджуються все, моє життя, зовнішність, вибір професії, ніхто мене не розуміє. Ви знаєте, що моя головна тема – це тема впливу і впевненості у собі. Але в сьогоднішньому ефірі я хочу поговорити про те, як не піддаватися хибному впливу, як бути впевненим, зцілюватися, пропрацьовувати якісь свої комплекси, виходити на цей інший рівень попри спротив оточення. Я дам інструктаж по тому, як зберігати себе під тиском в суперечках, як бути з агресією, як зберегти взагалі власну гідність у конфліктах. Я дуже часто стала чути від клієнтів таку річ. Коли, ви розумієте, коли я починаю жити життя, яке робить мене щасливим, я починаю отримувати дозу, регулярну дозу негативу від оточуючих мене людей. Тобто оточення, ставлення людей до мене змінюється і змінюється, в не кращу сторону. Не у кращу сторону, а, на жаль, хоча, здається, мало б бути інакше. Чому так відбувається? Давайте розберемося. Я хочу почати, як завжди, від царя Гороха. Фундаментально. Як ви думаєте, чому індивід прагне до збільшення своєї персони, до звеличення, виділити її, ми прикрашаємо себе, покращуємо, чогось досягаємо, ми розвиваємося. Чому? З тієї ж причини, чому індивід і зменшується, підпорядковується страх бути відторгнутим, не бути прийнятим, залишитися на самоті. І це дуже сильний страх, один з найсильніших, бо він напряму пов'язаний із виживанням виду. Він настільки глибокий, що ми іноді не усвідомлюємо його вплив на наші рішення, на нашу поведінку. Звідси у нас йде оця сильна мотивація подобатися, мотивація робити щось, аби подобатися. Люди соціальні істоти, і впродовж історії виживання залежало від приналежності до групи. Група створює почуття передбачуваності та безпеки. Будь-яка поведінка, яка вибивається із норм, сприймається як загроза цілісності групи. Таке явище, як конформізм, зменшує внутрішню напругу, тобто прийняття правил групи. Я роблю те, що і всі, я в безпеці. Коли з'являється нонконформіст, він, тобто людина, яка йде проти якихось правил, якихось звичаїв, норм і так далі, проти очікувань, нонконформіст нагадує групі, що існує альтернативна точка зору, викликає сумніви у правильності вибору групи і цим підсвідомо підвищує тривожність, бо змушує замислитися групу, а чи ми не помиляємося, чи ми не наробили помилок.
Чи правильно ми взагалі рухаємося? Іронія полягає у тому, що саме завдяки таким людям, нонконформістам, суспільство рухається вперед. Ми, як суспільство, рухаємося вперед, тому що без здатності змінювати свою думку, змінювати, піддавати сумнівам, тестувати свої переконання, тільки за оцих умов і оцих от навичок відбувається розвиток суспільства в цілому, розвиток групи також. Якщо вас критикують за ваше самовираження, ваш спосіб життя, і ми не беремо конструктивну критику, яка дійсно може бути для нас корисною, аби ми залишалися в адекваті також. Бо якщо навколо буде тільки, знову ж таки, тільки згодження, відсутність альтернативної позиції, це також для нас не буде добре. Ми говоримо про той вид критики, коли люди роблять це по відношенню до вас, бо ви викликаєте у них напругу всередині. Чому? Причому абсолютно неважливо, чи ти екстремальний, екстравагантний, ексцентричний неформал, чи ти занадто стриманий, серйозний душніла. Це можуть бути якісь крайнощі, але ви напружуєте людей незалежно від того, чому ви надто, надто щось. Суть у тому, що оце надто, це може, знову ж таки, надто амбітний або надто чоловий і неамбітний. Я в своєму житті прийшла до того, що якщо я буду підпорядковуватися в більшості випадків, тоді, коли моя позиція надто радикальна, і мене просять змінити, ти маєш змінити, це не окей. З дитинства я дуже добре інтуїтивно відчуваю, які є правила, які є очікування, як під них підлаштуватися, будучи ще дитиною. Бо, знову ж таки, потреба бути прийнятим, особливо коли ми маленькі. І у дорослому віці я прийшла до того, що якщо я буду такою, або робити так, аби тобі було легше зі мною поряд знаходитися, це буде неправда. Це буду не я, раз, а два, це означає, я буду зменшувати себе і коригувати, якось стримувати те, що я говорю, як я це говорю. А так, аби тебе не напружувати, питання, а навіщо мені це? Ти не хочеш реального мене, ти хочеш ту версію мене, яка не буде ранити твоє его. Коли у нас конфлікт, коли розмова важлива, а відносини з людиною, стороною конфлікту, мають для нас велике значення, це завжди емоційно заряджена комунікація. І ми це маємо пам'ятати. Перше.
Друге, злиття з другою стороною призводить до того, що ми втрачаємо себе і ми впадаємо в афект. Тоді боротьба у нас ведеться з почуттями, на почуттях, на емоціях, а не з логікою, не з фактами. І ми тоді відчуваємо, що ніхто нікого не чує, мене не чують, продуктивність нульова. Наступне, що ми маємо пам'ятати в конфлікті, взагалі в комунікації, я говорю те, що я говорю, а людина чує щось своє завжди. Перша пастка – це коли людина спотворює ваші слова. І ви починаєте відстоювати вже не свою думку. Потрібно зупинитися і розпізнати це спотворення. Ви кажете свою думку, людина каже, ти стверджуєш, що, і далі йде якась інтерпретація ваших слів. Тобто ти стверджуєш, що вбивати людей, смертна кара – це єдиний вихід. Ні, я сказав то, то і то. Як перетворити конфлікт, цю емоційну перепалку на перемовини? Перше – це відокремити себе від другої сторони. Друге – відокремити себе від бажаного результату, від моїх очікувань. Відокремитися від своїх очікувань, аби вони мене не сліпили. Третє – не заряджатися від другої сторони її емоційним афектом. Четверте – не демонізувати другу сторону. Уважно слухаємо та уточнюємо, чи правильно ми розуміємо один одного, аби не було невірних інтерпретацій. І п'яте – пробувати зберігати свій емоційний стан на комфортному для вас рівні інтенсивності. Ми про це поговоримо пізніше, чому це важливо. А спробувати уявно віддалити картинку, в якій відбувається процес, і проаналізувати ніби на відстані. Тобто таким чином ми зможемо втримувати контроль над собою в моменті, коли мої кордони тестуються. Наступне, дайте відповіді на питання, чого дійсно, а не як мені здається, хоче друга сторона? Чого дійсно хочу я? Чи ми дійсно не маємо нічого спільного в наших бажаннях? Спробуйте зберігати своє «я» у незалежній позиції під час розмови, оскільки нашою метою є втримати себе і свою цілісність. Англомовний менталітет, він настільки відрізняється від нашого, бо в нашому культурному коді конформізм, він ніби вшитий, він ніби впрограмований. Тому, коли ти спілкуєшся з людьми, ми візьмемо будь-яку тематику, Ти 100% ти нариваєшся на те, що людина, якщо вона чує щось, чому вона не погоджується, людина готова вбити тебе своєю думкою. Вона не хоче слухати, а вона не готова приймати якісь альтернативні позиції, погляди. Усе це не треба. Неконформістична, непопулярна позиція буде автоматично викликати реакцію загрози, а не дискусії. Дискусії не буде, дискусії бути не може. Дискусія – це коли я кажу щось, як ти мені кажеш щось своє, і ми не обов'язково маємо погодитися один з одним, але ми не маємо наміру вбити один одного за цю думку. Наступна пастка, в яку ми легко потрапляємо, це припущення без доказів. Людина наводить в аргумент щось, що нічим не підтверджується або неможливо перевірити. Часто це звучить дуже, якщо це емоційно, дуже переконливо, але абсолютно не факт. І ми також маємо це пам'ятати. Те, що звучить дуже переконливо, не завжди є правдою. І де ми дуже часто цю пастку зустрічаємо? Поради від старших та близьких людей. І я кажу про агресивні поради, які стають приводом для скандалів у цілих сім'ях, особливо коли вони стають реакцією на загрозу дискредитації сімейного міфу. Пам'ятайте, що порадами люди маніпулюють, не усі, але чим ближче людина до нас, тим більше у неї своїх інтересів, вона заангажована, інтересів, пов'язаних з вами. Тобто радять, як краще для тебе, і кажуть, це я хочу краще, як тобі, а насправді це як буде краще для мене. І ще один момент. Люди дуже часто проєктують на нас свої страхи, особливо рідні. Дуже багато критики і претензій, які йдуть у вашу сторону, запам'ятайте, взагалі не про вас. Ви просто тригер. Вони, якщо ви придивитеся, вони йдуть із болі, з відкритої рани людини, яка вас атакує. Як ми маємо з цього виходити? Я дорослий, ти дорослий. Ми маємо перевернути динаміку на рівних. І дивіться, навіть якщо співрозмовник залишається у стані дитини, ви маєте бути в дорослій позиції, аби бачити картину чистою і реагувати продуктивно. Придивіться, людині чогось не вистачає. Спробуйте дізнатися, чого саме. Об'єктивність 2 буде відсотки в думці, в тому, як людина формує свою думку. Емоції – це буде 90%, 98%. А звідки йдуть емоції? Потреби. Потреби. Уявіть, якою була людина, якби її потреба була задоволена.
Не засуджуємо, намагаємося оцінювати конкретну поведінку та вчинки, а не людину в цілому. Що це означає? Не ти така і така, ти ледача, ти егоїстична, ти боягуз, тому там у тебе щось і щось, тому ти так кажеш, тому ти так думаєш. Ти зробив так і так. Вчинки, поведінка. У тебе, знаєте, як не давай мені пораду, будь ласка, бо у тебе тут не вийшло. І це буде факт, тому що коли ми кажемо, ти для мене не авторитет, ти взагалі тут некомпетентний. Це характеристика людини, з якою дуже часто можна почати сперечатися. І це буде просто втрата часу та енергії на, знову ж таки, сперечання з емоціями, не з фактами. Як захиститися від агресії? Каскад аргументів. Це коли людина безперервно завалює, розстрілює нас репліками своїми, не даючи нам вставити слово. Це теж вибиває нас із спокою та не дає шансу на конструктивну відповідь. Що у нас буде відбуватися? У нас будуть вмикатися наші автоматичні реакції. Бій або біжи, або завмерти. Мигдалеподібне тіло запускає або мигдалина, ділянка, яка у нас відповідає за виявлення небезпеки та відчуття гніву і страху. Коли на нас нападають, у нас підвищується серцебиття, що відбувається всередині? Уповільнюються процеси травлення. Кров відходить від шкірних покровів, щоб у разі бою не було масивної крововтрати. Знижується гострота зору та слуху, тому що увага у нас стає тунельною, спрямованою виключно на джерело стресу. Що відбувається з агресором? Людина, яка входить у стан гніву, змінюється на тілесному рівні, нахиляється вперед, ніби наступаючи, як в тваринному світі все. М'язи напружуються, вона наповнюється енергією, і саме ця енергія дає їй силу. У неї яка сила? Сила нападати. Людина у гніві вганяє нас у транс жертви. Що з нами відбувається? Ми відхиляємося навпаки, ми затримуємо дихання, ми перестаємо дихати дуже часто, або дихання стає дуже поверхневим. І як тільки ми втрачаємо рівномірне дихання, глибоке дихання, ми втрачаємо рівновагу на тілесному рівні. Тобто ми втрачаємо силу. Страх запускає в нас оцей транс жертви, завмерти або бігти. З тією різницею тільки, що в соціальних ситуаціях ми еволюціонували і ми не можемо фактично зникнути, ми не можемо втікти, як в дикій савані.
Але ми можемо завмерти. І це є автоматична реакція. А якщо ми втрачаємо рівновагу на рівні тілесному, наступні удари, які ми отримуємо, будуть добиваючими для нас. Що потрібно зробити в моменті? Ми маємо збільшитися у просторі, розправити плечі, підняти підборіддя, розслабити м'язи. Ми маємо розслабити живіт, аби ми могли дихати, повноцінно дихати животом. І встановити зоровий контакт, аби агресор не міг тиснути на нас важким поглядом. Бо якщо ввімкнулася реакція завмирання, це означає, що, можете помітити, ми намагаємося очима людина тікає також. Ну, що таке інерція, я думаю, всі знають. Що таке незгода по інерції? Це оцей період, коли я не слухаю іншу людину, я просто чекаю свою чергу, аби знищити її своєю аргументацією. Як це працює? Я вам кажу щось, на що ви 100% у вас викликає всередині «ні». Я кажу другий раз щось, що вам не подобається, і ви кажете «ні». Четвертий, п'ятий раз ви будете відповідати також «ні», тому що ви вже відповіли «ні». І те, що я говорю, вам вже не подобається. А якщо ми зможемо зламати цю послідовність, і ми скажемо «ти правий». Ви знаєте, для нас інші люди існують настільки, наскільки вони відповідають нам самим. Фрейд, вивчаючи тему закоханості, говорить, що коли ми закохуємося, ми поміщуємо себе в об'єкт закоханості. Ми закохуємося в себе і свої риси. У жінок так дуже часто відбувається, а потім відбувається деінвестиція, коли ми стикаємося з чужим об'єктом вже. Що таке асертивність? Це навичка, яка допомагає нам зберігати нашу цілісність. Навичка відстоювати себе. І у нас є потреба в автономності, бути окремим, незалежним, мати свободу вибору, свободу приймати рішення самостійно, усамітнення, бажання усамітнитися, але також у нас є потреба у контакті, у цій приналежності, з якої ми починали. У нас є прагнення бути окремим і бути разом. І на цьому стику народжується багато внутрішніх конфліктів. Наприклад, я хочу контакту, але я не буду його шукати, бо я не хочу бути поглинутим, наприклад. А я не знаю, як по-іншому. Для мене контакт – це поглинання. Я не вмію по-іншому. Або я не буду конфліктувати, бо я не хочу втратити стосунки, я не хочу зіпсувати стосунки дуже часто. Реакція «бий», поглинай, домінуй, атакуй – це буде прибудова зверху, прибудова знизу – це буде втеча, втекти, сховатися. Це буде страх. А на програмі Confidence, наприклад, ми йдемо до того, аби у нас була прибудова на рівні. Це і є асертивність. Це і є про те, щоб домовлятися, не воювати постійно або постійно ухилятися і тільки отримувати по По щелепі. Добрий день, дякую вам за те, що відповіли на моє питання на попередньому ефірі. Маю наступне. Я розвиваю власну фірму і зараз стикнулася з тим, що людям, які працюють на мене, переважно чоловіки, не зрозуміло, коли я ввічливо прошу виконати деякі завдання, ніби мене не сприймають серйозно. А з іншого боку, не хочу бути жорсткішою, бо ніби не хочу перетворитися на стервозну начальницю, але маю відстояти не тільки себе, а й те, що я збудувала. Як з цим бути? Як ви написали правильно, відстояти не тільки себе, але й те, що ви збудували. Коли не сприймають серйозно, подумайте, чи це ваша інтерпретація, чи вам сказали, що вас серйозно не сприймають. А друге, якщо не серйозно сприймають, то не серйозно сприймають і роботу, яку ви даєте, якщо це ваші підлеглі. У робочих стосунках так. Я колись, коротко скажу, дивилася документальний фільм про Нікі Мінаж, і вона постійно мала ситуації, де нічого не працює, все взагалі, ніхто її не слухає, все не працює, концерт почався, все в хлам. І вона мала завжди, ми завжди маємо вибір бути хорошими. Але вона сказала так, якщо чоловік влаштовує скандал на роботі, бос, то він босить. Він крутий, він начальник, він бос. А якщо жінка, то тебе будуть називати стервою, ти стерва. Якщо постояти за себе і свій концерт, це буде вважатися бути стервом, то я буду це робити, навіть якщо це буде означати, що мене називатимуть стервом. Під відео, мені здається, про неагресивну впевненість у мене був коментар. Був коментар про те, що неможливо стати психопатом, яку маячню ви сказали, пані психолог. А це був жарт, напевно, не дуже професійний. А я сказала, що коли ми травмуємося об наслідки власної доброти, ми вирішуємо стати психопатом, аби захистити себе від болю. Звичайно, не буквально. Ми намагаємося присвоїти собі такі риси, як холодність, байдужість, безжалісність, іноді жорстокість, апатичність, і ми витісняємо ніжність, довірливість, співчуття. Тобто, по суті, примірюємо на себе роль нечутливості. В мене клієнтка сказала зараз, що коли я показую себе справжньо, свої справжні бажання, говорю про те, що мене дійсно турбує, говорю про свої потреби, люди відвалюються. Якщо вам це знайомо, уявіть, що це за люди і що ви їм показували. Уявіть, якщо ви не будете показувати людям себе справжнього, аби вони з вами залишались, це означає, вам постійно потрібно буде розтягувати особисті кордони, своє терпіння, волю, вольовий ресурс. Воля – це короткостроковий інструмент. І на якомусь етапі ви зриваєтеся. І вони все одно відвалюються. Ваші люди, по-справжньому ваші люди, Побачивши вас реального, не втечуть.